Вітаю вас! Продовжуємо знайомитись з можливостями онлайн-редактора три D Slash. Сьогодні спробуємо створити три D-модель підставки для олівців. Отже, в своєму персональному кабінеті обираємо «Створити нову модель», обираємо базову Empty, розмір шістдесят чотири міліметри нас влаштовує. І звертаю вашу увагу, що перед нами з'явилася в принципі порожній майданчик, де можна буде будувати. Обираємо фігури, циліндр і звертаю вашу увагу, у нас з'явився циліндр розміром шістдесят чотири на шістдесят чотири на шістдесят чотири міліметри, нібито вписаний в оцей куб. І в лівій верхній частині екрану з'явилися інструменти, опції перемістити, повернути, розмістити симетрично, змінити розміри, вибити частинку, застосувати зміну або скасувати зміну. Отже, обираємо опцію «Змінити розміри» і бачимо, з'являються направляючі, за допомогою яких можна стягувати, розтягувати циліндр. Отже, я хочу знизити висоту до сорока міліметрів, а діагоналі поробити по тридцять міліметрів. Можу повертати циліндр, щоб зручніше було дивитися на результат. Ось отакий циліндр у нас вийшов. Застосувати зміни. Після того з'являю, звертаю вашу увагу, що з'явилася можливість переміщувати циліндр. Коли я цією можливістю обираю циліндр, в мене з'являються інші інструменти. Це копіювати, вирізати і скасувати зміни. Застосую операцію копіювання, переміщення і дивлюся, в мене на майданчику з'явилося два циліндри однакові. В другому циліндрі зміню розміри його. Висоту залишаю, а е, діагональки зроблю по двадцять міліметрів. Добре. І переміщую цей циліндр, розмістивши його Всередині великого симетрично більш-менш повертаю під час переміщення, майже симетрично. Ось так, мабуть. І щоб трошечки менше циліндр виглядав, збільшу. Після цього застосовую, застосовую команду вилучити. Дивіться, будь ласка, в нас з'явився циліндр, дно є, а серединку вибрали. Тепер попрацюємо із інструментами, які ми застосовували на минулому році, а саме із курсорами. Я хочу обрати нижню частинку циліндра, от двадцять міліметрів, і так половинку, от п'ятнадцять міліметрів. Застосую розріз, візьму синій колір, візьму відро і зафарбую. Ось отака частинка появилась. Тепер другу половинку візьму жовтий колір і зафарбую. Скину всі курсори, подивлюся, що вийшло. Тепер верхню частинку аналогічні операції проведу. Тут жовтим зафарбую, а тут синім зафарбую. Скидаю всі курсори і дивлюсь, ось отака підставка під олівці у нас вийшла. Не забуваю зберігати зміни. І для підготовки звіту використовую віртуальну реальність. І в деяких декількох ракурсах зроблю скріншотики. Ось так, наприклад.
Ну і так нехай буде. Таким чином, ми за допомогою інструментів фігури створили циліндр, використовуючи курсори, розфарбували цю підставку під олівці. Дякую вам за увагу. Пропоную виконати це завдання у ваших персональних кабінетах на онлайн-редакторі три D Slash. Звіти опублікувати до уроку. До зустрічі на наступних уроках. Миру вам! Разом до перемоги!